Привіт! У цьому відео я покажу, як додати музичного бота в Discord, створити або налаштувати його. Ось ви на своєму сервері Discord. Якщо не знаєте, як створити, внизу серверів побачите плюс. Натисніть на нього і виконайте кроки. Потім виберіть свій сервер. Важливо бути адміном або мати потрібні права. Далі тиснемо на сервер і йдемо в налаштування. Потім у додатках бачимо пункт "Каталог додатків". Натискаємо на нього і можемо шукати програми. Вводжу Green, тисну Enter і бачимо GreenBot. Вибираємо його і тиснемо "Додати програму". Потім тиснемо "Продовжити". Прокрутіть трохи вниз і натисніть "Авторизувати". І ми успішно додали додаток. Тепер перейдемо до сервера і подивимось, як запустити бота. Спочатку введемо команду, потім напишемо slash play і зможемо відтворити пісню. Для цього просто введіть назву пісні або посилання на Shopify. Натиснемо тут і введемо Rise League of Legends. Вимкну звук бота, щоб уникнути проблем з авторськими правами, але бачимо, що все працює. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!